Є в цього підприємства і успіхи, і проблеми. Позитив в тому, що тут за новітніми світовими стандартами почали розвивати птахівництво. Чимало праці вкладено у нове починання. Вітати б таких новаторів. Але в бюджеті нинішнього року не передбачається підтримка агропромислового комплексу.
По півтора року треба всі пройти процедури, щоб зареєструвати оренду цього господарського двору. Селищна рада втрачає від цього ось тільки по наших двох господарствах, де птиця і моє рослинництво, за цей господарський двір десь 200 тисяч в рік податку за те, що ми не можемо дійти до того договору оренди землі. Це Держземагентства проблема.
Те, що держава запускає у вільне плавання агропромисловий комплекс без державної підтримки при постійній нестабільній гривні, як вважають спеціалісти, веде до занепаду виробництва.
На жаль, ми сьогодні стали залежні від долара. Да? І ми настільки стали залежні від долара, що коли приходиш на базар і питаєш, чому там бутилка молока стала дорожче, то та бабця відповідає: хіба ви не знаєте, долар же ж підвищився. Ну, дійсно, вони залежні від, бо сьогодні вони будуть купувати всі ці мінеральні добрива, да, ціна їх підвищилась.
Сільськогосподарські виробники як можуть, так і стримують падіння виробництва на селі. Але малий і середній агробізнес найбільш зацікавлений в розвитку і соціальній сфери. Великі агрокорпорації працюють за іншим принципом: посіяв, зібрав, гроші забрав. А там і трава не рости. То чи є майбутнє в українського села? Все залежить від розуміння проблем в ньому. А урядовці, як зазначають фермери, їх просто не бачать.